Всім привіт, мої любі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastia Melnyk, і сьогодні я зробила якийсь новий ракурс, чисто випадково, нічого не планувала, тому напишіть, будь ласка, як він вам, чи сподобається такий ракурс. А сьогодні ми будемо з вами говорити про топ три засобів з кожної категорії, тобто тут буде все. Помади, блиски, тональні основи і так далі і тому подібне. І давайте починати по порядку того, як я би наносила би макіяж. Перше, що хочеться мені для вас показати, я не знаю, кого з них вибрати. Тут відразу три моїх любімчика, отак вони виглядають. Ну що, давайте спочатку почнемо з тонального крему Chanel. Це Chanel Le Beige, ось такий тональний крем. У мене у відтіночку бі двадцять, я обожнюю його. Це неймовірно легкий тінтової текстури. В нього від, селе, від середнього до легкого перекриття, я вам багато разів його показувала, я його дуже сильно люблю. Це один з самих комфортних тональних кремів, які дуже натурально виглядають, які комфортно носяться, які з тобою протягом дня. І це для мене тональний крем на день, на кожен день. Це просто, чесна моя любов. Я в наступному році візьму його Project Pan і точно доб'ю. Наступний це Luminous Silk від Armani. Це теж моя неймовірна любов, це вже більш матовий, але не матовий. Це теж тональний крем з натуральним фінішем. Цей тональний крем дає такий блюр-ефект на шкірі, він більш стійкий, він більш матовий. Для мене це тональний крем на свято. От якщо я хочу виглядати супер красиво, того що в нього досить впевнене середнє перекриття. Повірте, мені було дуже тяжко брати тональні крема, але я от з всього мінімуму вибрала саме них. І це шикарний тональний крем. Я бачила, зараз в Armani вийшов дизайнер Glow. Якщо вам цікаво, я візьму новий цей тональний крем на огляд, будь ласка, напишіть в коментарях. А поки що це моя неймовірна любов, відтіночок чотири і п'ять, самий красивий святковий тональний крем, того що перекриття в Armani буде побільше, ніж в Chanel. Chanel – це щоденний, Armani – це для мене на свято, тому що я люблю, коли максимально натуральне перекриття. І новиночка, яка встигла підсунути всі інші тональні крема, це тональний крем у стіку від Dior. У мене у відтінку два ен. Я би собі, напевно, взяла би два з половиною ен, якби зараз ще раз брала. Але, в принципі, в мене змилася засмага і я стала виглядати краще. Це тональний крем в стіку. Це шикарний тональний крем. Сьогодні він на мені, він комфортно розноситься, його можна нашарувати як до суперщільного, так і до неймовірно легкого, просто одну полосу нанести, розтягнути. Він круто тянеться, його можна як консилер, його можна е, як точково для нанесення перекриття, ним можна зробити все. Тональні основи в стіку для мене відкрилися з якоїсь зовсім іншої сторони. Це шикарний продукт, я дуже ним задоволена.
Якщо ви думаєте, чи прибрати цей, чи придбати цей тональний крем, да, придбати. Не знаю, в мене не було ніколи шалушинок, щоб він мені щось підкреслював, тому в мене якби з цим проблем немає, але ну, він крутий, мені дуже подобається, я супер задоволена, і це мої топ три. Перейдемо до консилерів. Чесно сказати, перше місце я б віддала би консилеру Dior, але у мене його зараз немає в наявності, плюс у мене багато інших консилерів, тому сьогодні будемо без Dior, а будуть ось таких три, три консилера. Перший, однозначно, перше місце — це консилер від Charlotte, який називається Beautiful Skin. У мене, до речі, вже тут стіночки починають в ньому виднітися. Ого. Це означає, що я ним користуюся, незважаючи на Project Pan, що я його люблю. Це шикарний консилер. У мене у відтінку два чотири Fair, він достатньо світлий. Мені він був на літо досить світлий, а зараз він мені ідеально підходить. Сьогодні він на мені, в нього кремова зволожуюча текстура, він достатньо пігментований, він гарно перекриває, він не скатується, він просто ідеальний, от щось схоже на Dior, але в Dior мені було більше пігмента, як на мене, не знаю. Але цей теж дуже крутий, от вони з Dior десь приблизно на одному місці. Dior може на одну соту відсотка мені подобається більше. Наступний консилер Наташа Денона. У мене відтінку ен чотири, і він теж мені не сильно підходив, він занадто холодний для мене, хоча це чотири ен, чотири ен. Мені би по-хорошому, напевно, п'ять ен потрібно було б взяти. Він мені подобається менше по одній єдиній причині, він дуже пігментований. В ньому стільки пігмента, що я <laughs> не розумію, куди мені його дівати на обличчі. Я люблю, коли менше, коли більше доглядових компонентів, він не пересушує, він комфортний, в нього натуральний фініш, але тут дуже-дуже-дуже багато пігмента. Хто таке любить, ви неймовірно оціните цей продукт. Я люблю, щоб перекриття було десь приблизно середнє. Да, в консилері хочу, щоб було побільше, ніж в тональному кремі, але в принципі я можу і обійтися якимось легеньким консилером поверх тонального крему, і мені супер комфортно. Цей прям too much. Зробити макіяж лише <laughs> з консилером саме цей, щоб, знаєте, розтушувати непомітно, так не вийде, тому що в нього пігмента дуже багато, ви цей каплю взагалі замість тонального крему собі нанесете. Я один раз чисто випадково його нанесла замість свого легшого консилера від Neutrogena, все по тим самим зонам, думаю, що такий пігментований, він же ж такий не був би. І ну, мусила йти змивати, бо дуже багато пігмента, така, знаєте, аж прям маска. Ну, я його наносила як по, знаєте, як макіяж з консилером і з бронзером. Отак. Я наносила тільки в ті зони, де мав би бути типу тональний крем, але його не було, а був бронзер ось тут. Було дуже пігментовано.
Так, і ще одна моя любімочка. Скоро я вже до нього буду повертатися, бо я вже висвітлилася. Це The Saem Concealer, у мене відтінок один двадцять п'ять. Надіюся, що мені вдасться його добити в цьому році. Відразу після Neutrogena перейдемо до нього. Це класний консилер, якщо не в цьому, то в наступному я його точно доб'ю. Він супер пігментований, він дуже бюджетний, він мініатюрний, його зручно возити з собою в дорогу, і він просто шикарний. Він заслуговує кожної своєї копійки, він самий комфортний. Тут теж дуже багато пігмента, але він мені якось по підтону більше підходить, він тепліший, знаєте, такий. Напевно, мені треба переходити на тональні крема в армію, я так собі думаю, ті, що з W позначкою, але це ж треба сводчити десь офлайн, а я ж замовляю онлайн, і ну що вже приходить. <laughs> Шикарний консилер, якщо ви хочете взяти щось круто перекриваюче, яку круто працюєте, але не хочете платити дорого, The Saem круто. Кремові бронзери я не зібрала, того що в мене їх всього-навсього і є, напевно, що три. А, тому я не стала нічого показувати з кремових бронзерів, а от кремові рум'яна я зібрала. Вже хотіла ще взяти кремові рум'яна від Шарлотти, хотіла взяти кремові рум'яна від Dior, я їх теж дуже люблю. І я, скрипя серце, вибирала, але однозначний мій фаворит — це будуть рум'яна від Rare Beauty у відтінку Happy. Давайте я це вже буду сводчити, тому що це вже цікаво. Це просто мій самий улюблений відтінок, мій самий ідеальний відтінок рум'ян. Сьогодні я нанесла Шарлотту, чесно вам скажу. Нанесла Шарлотту то, що хотіла. Якось давно я не наносила, зараз мені щось хочеться персикових рум'ян. Це відтіночок Happy, подивіться, до чого він красивий, супер пігментований. Вам отакої мініатюрки вистачить на супер довго. Тут три і два мілілітра, мені кажеться, що це внукам передам. У мене відтінок Hope у повному розмірі, я не знаю, що з ним робити насправді. А ці користуюся, дуже багато користувалась, але тут і сліда навіть немає на те, що вони десь там стіночка має провіднятися або щось типу того. Шикарний відтінок, одні з найкращих рум'ян — це Rare Beauty кремові. От, якщо ви хочете почати знайомитися з класними кремовими рум'янами, це можуть бути або Eveline схожі, або ось ці. Eveline в мене теж є, не хочу зараз шукати, або ось ці Rare Beauty. Вони дуже схожі по текстурі, дуже схожі тушуються, так само комфортні. Але відтінок Happy — це просто моя найбільша любов. Далі, це однозначно буде Chanel. Chanel номер один. У мене у відтінку п'ять Lovely Rosewood. Просто обожнюю. Практично нічим не пахне. Це шикарна текстура якогось бальзама. Це доглядовий продукт, це вам не просто рум'яна, це продукт з доглядом. Подивіться, він класно тянеться. Здається, що він зараз залипне на вашому обличчі, коли ви тільки починаєте його розтушовувати, але ні, він не залипає.
Це просто шикарний продукт, який можна і на губи, і на обличчя, і на очі, і куди ви хочете. Він не дівається нікуди протягом дня, хоча це реально бальзам. От, ну, от прям бальзам-бальзам. І такий красивий фініш, сяючий, натуральний, якщо його поєднати з тональним кремом, таким сяючим, от навіть Chanel цей Les Beiges з цими рум'янами, і більш нічого не потрібно. Трошки на губки, розчесали брівки, і це, це шикарно. Більше вам нічого і не знадобиться. І останні рум'яна, які я теж не менше люблю, це рум'яна бренда Hur, Hur, не знаю, як вони там називаються. Це корейський бренд, досить, до речі, схожий відтіночок на відтінок Happy. Він такий більш розбілений, так, показую вам сводч, і він прям водянистий-водянистий, дуже схожий на Happy, Happy прям супер пігментований, це полегшена формула Happy. Ось так вони виглядають, я їх замовляла в магазині Cosibella. Це шикарні кремові рум'яна, які круто тушуються, які досить комфортні. Ось це він ще раз покажу. Які стійкі, і в них багато відтінків, там, мені здається, шість відтінків в їхньому ряду, і всі вони класні. Але я не хочу просто більше, ну не коли, скажіть, будь ласка, це все використовувати. З'являється дуже багато всього нового класного. Тому ось цей відтіночок точно моя любов, саме по відтінку буду користуватися ним далі. По відтінку, і по текстурі, і по, по комфорту нанесення, і все інакше просто шикарний. Ми перейдемо до сухих рум'ян. Дивіться, я би, звичайно, щоб вам показала палітру від NARS, того що вона моя сама улюблена, але це палітра. Я не знала, до чого її віднести. У мене зараз з'явилася ось така, я вам обов'язково покажу на неї огляд. Я сьогодні нею нафарбована, то що не можу собі відмовити в її використанні. Це найкраща палітра з бронзером, рум'янами, хайлайтером, яка в мене була. Тут просто ідеальні відтінки, це любов сердечко, моя сама найбільша любов. Але сьогодні ми по одиничним рум'янам. І те, якби в мене не було б нічого, по що я побігла б спершу, це були рум'яна від Dior Rosy Glow. <clears throat> Це шикарні рум'яна, дівчата. Це самі красиві рум'яна, самі універсальні, самі ідеальні в моєму житті. Своча тут ніякого сильно і не вийде. Ну, <clears throat> все як завжди. Вони по типу реагують на ваш pH. Я просто обожнюю, гляньте на це пакування. Мені не подобаються більше ніякі відтінки. Вони мені подобаються, але ну, і мені не хочеться їх придбати, тому що оцей самий ідеальний. Я так їх хотіла, як зараз пам'ятаю, як я їх придбала. І, ну, любов моя сама сладенька, це шикарні рум'яна Rosy Glow, мені здається, вони теж мають бути в кожного. Наступні, по які би я побігла, це були б рум'яна від Milani Luminoso. Я обожнюю їх. Боже, до чого це красиві рум'яна? Я взагалі по своїй, скажімо так, природі, да, якщо так можна сказати, люблю сяючі рум'яна. Ви гляньте. Ви гляньте, до чого це красиво. Зараз чомусь мені хочеться персикових рум'ян. І я думала сьогодні їх нанести, але в мене були персикові рум'яна перші кремові. І я поверх нанесла рожеві, щоб це було рожеве-персикове. Ще з рожевими не можу попрощатися. Але рум'яна Luminoso Milani – це мої Найулюбленіші. Достатньо бюджетні рум'яна, які підсовують всі Діори, всі Армані, все, що може бути дорожче, вони все підсовують. Неймовірна моя любов. І новенькі мої рум'яна. Попалися в ось такому відтіночку, але взагалі, до речі, це супер унікальний відтінок, ні на що не схожий. Це рум'яна від Dior, я хочу їх додати, що ну, вони якісь унікальні. Це шістсот перший відтінок голограм. Тут дуже багато класних рожевих блискіток, я набираю так зовсім трошечки, і тут в зоні хайлайтера просто чуть-чуть додам собі цього голографічного сяєння, бо це ну дуже красиво, і додам їх на рухому повіку. Це шикарний відтінок, як тіні, як рум'яна, як хайлайтери, як все на світі. Самий унікальний, ні на що не схожий, шістсот перший від Dior. Дуже рекомендую, дівчата, зайдіть, хоча б посвочіть, тому що ну, це щось супер красиве. У мене до них тянеться рука щодня, однозначно щодня. Далі, давайте перейдемо до бронзерів. Бронзери. Там-там-там-там-там. <laughs> Так, перший. Перший мій самий улюблений бронзер — це Sisley. У відтінку, напевно, одному, тут немає відтінків, Phyto Touch. Подивіться, видно, що я його покористувала, видно, що я його любила. Тут формула запеченого желе моя улюблена. В нього текстура така якась як кремова, він запечений, він сяючий, ось так він виглядає. Ви подивіться, до чого він красивий. Аромату немає ніякого, в нього класне пакування, яке мене, в принципі, влаштовує. Да, це недорогий пластик, абсолютно. Це не на ті гроші, скільки коштує цей бронзер, але він шикарний. Я обожнюю такі запечені текстури, сяючі сатинові, це неймовірно красиво. І тому за це йому тверда п'ятірка, він мій самий перший. Далі десь на одній позиції вже знаходяться бронзер від Yves Saint Laurent і бронзер від N Y X. Yves Saint Laurent, того що ця упаковка вже одна вартує того, щоб його придбати. Ви гляньте. У мене коли хтось приходить в гості, і вона магнітна, щоб ви собі розуміли, хтось приходить в гості і каже, боже, це, це цей бронзер Yves Saint Laurent. Я кажу, да, це він. Боже, який він красивий, можна його в ручки взяти? Я кажу, да, звісно, можна, да. Дуже крутий, є класна текстура, вона матова, вона е, легко тушується, він такий з блюр-ефектом, але він не сяючий. От вам, будь ласка, у порівнянні з Sisley. Sisley не виглядає так яскраво на обличчі. Чуть-чуть в мене не вистачило пам'яті на телефоні, тому будемо швиденько <laughs> прискорюватися. Так, і останній це супер пігментований з віддушкою бронзер. Оце єдине, що мені не подобається, те, що він дуже сильно пахне, але відтіночок два просто моя любов.
Пахне прям як колись пахнув цей Butter Bronzer. Він і по текстурі дуже схожий, але мені подобається, що він з червонинкою. Бачите, він такий самий-самий червоненький серед всіх. Класний, дуже його люблю. З жодним із них не хотіла би прощатися, насправді, всі дуже круті. Далі переходимо до пудр. Перше місце — це пудра від Rare Beauty, ось така у відтіночку Light, вона сьогодні на мені, вона дуже гарно зблюрює, вона класно фіксує, вона без тальку, не наглухо матова, шикарна пудра, дуже її люблю. Те ж саме для мене це пудра, але вона буде значно темніша, от ви можете порівняти їх два відтіночка. Це пудра від Pierre Rene, ось така Loose Powder Natural. Так вона називається. Це шикарна пудра, яка із світловідбиваючими частинками, без тальку. Вона не буде наглухо вашу шкіру матувати, але вона підфіксує, вирівняє тон, зблюрить шкіру, дасть дуже красивий такий бархатистий рівний фініш. Вони достатньо схожі, але в дні, коли я хочу потемніше, я беру ось ці, в дні, коли посвітліше, беру ось цю. І, звичайно, що бестселер всіх бестселерів – це пудра від Hourglass. Ось така розсипчата, вона шикарна, це вже моя друга мініатюрка. Мені дуже подобається, вона комфортна, вона без тальку і ну, все в ній круто насправді. Відтінки у всіх десь приблизно, бачите, от такі. Саме темний – це Pierre Rene. Ну, у мене, напевно, чи це універсальний відтінок, чи не знаю, до речі, я вам все пропишу в коментарях, постараюсь прописати в описі, вірніше. Одненький тут буде кремовий хайлайтер, того що він реально дуже крутий, за свої гроші рахую одним з найкращих. Це Eveline, ось такий Wonder Match Liquid Highlighter. Я його обожнюю, це шикарної краси хайлайтер, він без окремих частинок. Подивіться, до чого він красивий, ось такий однорідний по відтінку. Я вже, бачите, у мене стіночку тут видно, це означає, що я ним нормально так користуюся. Дуже люблю поверх тона, як базу не наносила, саме поверх тона, дуже красиво. Хочу спробувати, що це Dior Maximizer у відтінку Nude. Хто пробував, напишіть, будь ласка, варто його придбати чи ні. Наступний це Міна, ось такий хайлайтер у відтінку двісті, замовляла на Notino. Ось так він виглядає, він уже достатньо сухий, але в нього такий красивий, без світловідбиваючих частинок, абсолютно дуже натуральний, але в нього рожевий красивий підтон. Супер круто на зиму, на осінь, на, ну, на літо він мені засвітлий, а так прям класно. Я люблю такі натуральні хайлайтери. Той, кому потрібно було б віддати перше місце, але його показую останнім, це палітра від Dior. Я хочу або нову, або першу, або хочу всі. Коротше, крім того, що золота, золота є тільки на брокарді, всіх інших немає. Ось така четвірочка.
Оцей відтінок я люблю наносити на всю рухому повіку. Їх всі люблю змішувати з цей бронзовий. Подивіться, який він красивий. Його як бронзер, я як топер поверх бронзера дуже часто наношу. Мені подобається, він круто так виглядає. А всі інші хайлайтери просто шикарні, красиві хайлайтери. Я не знаю, який тут з них мій улюблений. Всі улюблені, зазвичай часто люди не користуються бронзовим відтінком. Я користуюся всіма. Він шикарний. Е, текстура крута. До речі, мак я теж дуже люблю, вони схожі. Якщо ви хочете, але не хочете купувати цю палітру, візьміть собі хайлайтер MAC у відтінку Soft and Gentle, вони достатньо схожі. Крутий досить хайлайтер, люблю. Хочу вообще колекцію із всіх. Ну, для брів я взяла три продукти і просто три рандомних продукти. Перший це Benefit, ось така штучка. Це гель для брів двадцять чотири Brow Setter, це найкращий гель для брів однозначно. Просто це він сьогодні у мене, він ніколи не залишає білої полоси, він не склеює ваші брови так прям на лоб, він комфортний, він гарно тримає, в нього зручний пензлик, все круто. Maybelline не настільки класно тримає, але за свої гроші теж дуже класний, в нього зручний пензлик, ним зручно працювати, з ним все супер. Я його теж люблю. Ну, дивіться, щось я розуміла, я от підвикористала пів упаковочки, що говорить про те, що я насправді люблю цей засіб. Він уже так, як віск, приклеює брови, його, можливо, потрібно декому поправляти протягом дня. Мені точно потрібно, але він класний. І маркер для брів. Сьогодні я оформляла ним бровки, це Maybelline Build a Brow. Ось такі у мене у відтінку блонд, наскільки я пам'ятаю, то що я не беру зазвичай інші відтінки. Дуже класний маркер, промальовує окремі волосинки. Сьогодні він на мені. Фінал. Переходимо до останніх продуктів. Олівці для губ, шикарні, обожнюю олівчики для губ. Перший це той, що сьогодні на мені, це так, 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 Saia Beauty у відтіночку нуль три какао. Вот такий, обожнюю його. Далі, просто мій фаворит за роки це Pupa нуль нуль чотири, саме найкращий, мені здається, самий продаваємий олівчик у всьому світі. І також мені дуже подобається Lip Injector від Too Faced. У мене у відтінку Plumping Lip. Ні, стоп. У мене у відтіночку, у відтіночку Puffy Nude, ось так. Але він пече губи. В кого алергія, в кого дуже чутливі губки, не беріть. Він прям пече. Бачите, він схожий з пупою, того мені дуже сильно подобається. Шикарний. Мені просто і пахне дуже приємно. Це моїх три найулюбленіших олівчика. Далі переходимо до помад. Нікого не здивую, якщо скажу, що Шарлотта, всі її помади без, просто без розбору. Pillow Talk, Pillow Talk Medium, я ще взяла Pillow Talk Light, вони мені всі подобаються, вони всі шикарні. У мене тут саме Pillow Talk, ось так він виглядає. Це красивий рожевий нюд. Давайте, можливо, ми його сьогодні нанесемо, то що в мене на губах взагалі тільки тінт.
Помада — це просто відтінок моїх губ. Я не дуже часто до нього е, приходжу. Красити губи відтінком своїх губ. Для мене це е, іноді трошечки дивно. Він шикарний, я його дуже люблю. Pillow Talk, відтіночок. Наступний це, боже, любовна любов моя. Це Armani у відтінку п'ятсот. Шикарна текстура, неймовірний відтінок. От такий він прям як відтінок рум'ян. Я його можу як рум'яна наносити. Ця текстура схожа на тінти корейські, щось типу того, така мусова текстура, крутий. І такої ж мусової текстури Teddy два нуль, вони між собою всі схожі. Цей Teddy два нуль дуже схожий на Pillow Talk. Такий він чуть-чуть більш риженький. Обожнюю текстура, упаковка ця матова, soft touch, якась така комфортна. Її так приємно тримати в руках. І цю помадку від Armani я люблю так тушовано наносити, вона тоді гарніше виглядає на губках. Ну, всі круті, всі любов, всі вам рекомендую. Це точно три помади, по які я би побігла би відразу, якби у мене все закінчилося. Блиски. Я нещодавно придбала Dior Lip Maximizer, і що я вам скажу, дівчата, це та помада, на яку треба не жаліти гроші, це та помада, яку треба придбати. Вона неймовірно крута, тут шикарна текстура, тут вона дуже довго носиться, вона приємна. Це краще Rhode, це краще Clarins, це краще всього просто. Це тупо найкращий блиск в моєму житті. Далі, Armani, ось такий винка у відтінку Prisma Gloss, ні, це блиск Prisma Gloss у відтінку нуль п'ять. Красивий, рожевий, я вже використала його достатньо, приємно дістати з сумочки, що це і що це, обоє красиво виглядають. Цей уже не пощіпує, це просто комфортний блиск для губ, який гарно там лежить, який достатньо стійкий, але Dior це все одно перше місце. І а, супер моя знахідка, супер любов, це ось такий, таке масло для губ від Flower Knows. А у мене у відтінку не знаю <laughs> якому. Вот. Купувала в магазині Чайна Піонія, вам краще написати власниці, вона вам допоможе з відтіночком, він шикарний. Це самий красивий продукт для губ, який максимально зволожуючий, максимально сяючий, комфортний, але це не блиск, це як масло. Дуже круто, вам без сумнівів раджу. Останній продукт – це тіні. Першими тінями в цій категорії будуть тіні від Шарлотти, того що краще немає нічого, це мої самі улюблені тіні, які неймовірно прекрасні, всі її палітри, в мене їх дві, одна з спарклами, одна Pillow Talk Dreams. Я дуже хочу ще Pillow Talk і хочу Exaggereyes, і я колись їх придбаю, да, я колись їх придбаю, це точно. Поки що ми збираємо колекцію шикарні Pillow Talk Dreams. На всі свята, коли я хочу нафарбуватися, в мене йдуть вони, вони моя любов, вони найкращі, і я люблю такі маленькі палітри.
Якщо я люблю такі маленькі палітри, то я нічим вас не здивую, якщо вам покажу Tom Ford. Tom Ford у відтінку Golden Hour, це мій першенький Tom Ford, і я не хочу на цьому зупинятися. Ось така шикарна палітра. За ось цей відтінок я готова віддати душу. Він неймовірний і красивий, тільки гляньте. Такий рожевий, сяючий, ну просто якийсь космічний. Я не знаю, чи є ще сенс мені тут щось додавати. Ну, отак трошечки його піддодам, ну він прям такий рожевенький, дорого виглядаючий. Це не просто якісь рожеві, там, знаєте, сіяшки, ні, це класний рожевий відтінок, який, ну, прям супер крутий. І остання палітра, і, напевно, вона, ви знаєте, буде і на останньому місці серед всіх. Це палітра від Dior у відтінку шістсот сорок дев'ять Nude Dress. Ось так вона виглядає. Люблю ось цей персиковий, люблю ось цей відтінок, люблю ось цей для складки. Коричневий. Ви знаєте, тут насправді всі класні. Я коли нею фарбуюся, я фарбуюся відразу всіма відтінками. Вона мені якийсь час не подобалася. Я не могла її знайти примінення, а потім як розпробувала, все. Вона стала моєю любімицею, мені подобається, мені подобається пакування. Дуже натуральні, красиві, дорогі макіяжі з нею виходять, не вичурні, не якісь, знаєте, я не люблю яскравих очей дуже сильно. Я люблю, щоб це було натурально, красиво і підкреслювало вашу зовнішність. Оце якраз цей засіб. І це все, напевно, це всі мої продукти, по які би я побігла би в першу чергу, от точно я би по, по них побігла. А ви напишіть, будь ласка, свої продукти, можливо, кілька хоча б самих улюблених, щоб я могла почитати в коментарях і придбати собі щось новеньке. А вам дякую, що ви залишалися зі мною, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. До скорих зустрічей і напишіть, як новий ракурс вам. Па-па!